Привіт! Мене звати Сашик і це огляд на мою колекцію масштабних моделей. Я трішки захворів, тому голос може бути трішки дивний, через що саме я і сижу вдома і вирішив зняти це відео, бо моя колекція в попередніх відео про автомобілі декілька разів потрапляла в кадр, і в коментарях деякі інколи, по-моєму, писали, щоб я зробив повноцінний огляд. І ось так от виглядає сама колекція. Це звичайний deagostini, зібрана з першого випуску по чи сто шостий, чи сто шістнадцятий, щось таке. Коли вже почали виходити модельки такі, як, наприклад, ось зараз покажу. Отака от машинка у нас є. Це у нас зараз Москвич двадцять один сорок чотири. Суть цієї модельки в тому, що цього авто ніколи не існувало і навіть не було створено жодної моделі вже діючого зразка. От можемо бачити, знизу тут немає підвіски. Це тому, що жодної такої машини не було зроблено. І який сенс збирати неіснуючі машини? От бачите, ця вже хоча б одна була зроблена, тут вже є деталізована хоч трішки нижня частина. От її ж нема. І далі вони вже майже всі такі йшли, тому на цьому колекція закінчилась. Також ось м- є отакий от москвич їж. Я гадаю, я такого ні разу не бачив і, думаю, ті, хто зараз дивляться, також такого ні разу не бачили. Їх, можливо, зробили дві-три штуки, і стоять вони десь на Росії в музеї. Також ось їж, невідома модель. Також ось іще отака є. Теж Москвич Сі три. Як ви розумієте, на дорозі зустріти таке чудо неможливо.
Так. Ну, а зверху у нас стоять вже ті, які на дорозі можна зустріти. Це у нас Волги, починаючи от від двадцять чотири десять і далі на спад пішли у нас по моделям і дійшли до першої победи. Е, спереду у мене стоять не до авто, такі як інвалідки, а саме це ес ем зет. Тут аж стоїть і АК, як продовження цих самих інвалідок. От. Жигулі у мене не всі. Е, копійки і семірки у мене нема. Вони були вкрадені, треба буде коли-небудь докупити. Москвичі у нас не тут, їх тут нема, бо, як я вже перед цим показував, москвичі знизу стоять, бо чомусь, коли в мене ця колекція просто була купою, я на це не звертав уваги. А коли почав розставляти їх, то помітив, що їх занадто багато. І ось, як можете бачити, для москвичів виділена окрема полиця. Також ось ще один москвич, якого ніхто ніколи не бачив. І ось. Це взагалі, по-моєму, чотири на чотири. Це у нас, я ось показував цей синій, а це у нас москвич сі один. Так, наче ж це сі один був. А, це сі три був. Десь іще другий, значить, має бути. Е, вся решта москвичів — це нормальні москвичі. Вон стоять у мене універсали колекція. Три штуки, також комбі поруч. Сороковий. Це у нас е, з цієї сторони двадцять один тридцять вісім, мабуть, зелененький стоїть. Ось лінійка перших москвичів. Також ось є гоночний болід. В совку ганяли на ньому. Я навіть відео бачу з цим москвичем. І ось, мабуть, саме перший. чотирьохсотий. Так, ту-ту-ту. А, ні, це вже чотириста перший. Так, чотирьохсотий, навіть не знаю, чи є взагалі він. Мабуть, чотирьохсотого немає. Це вже, на їхню думку, перша модель. Також ось є отакий от москвич цікавий. Можна також віднести до машин, яких ніхто ніколи не бачив і не побачить, бо я у якогось кацапа на ютубі бачив огляд цього авто. І на даний момент, по офіційним даним кацапів, виживших таких машин залишилося три штуки. А все діло в тому, що ось оце все, що жовте, це у нас дерево було.
Совєтський Союз настільки була багата держава, що навіть не було металу для того, щоб робити автомобілі. Вони вирізали тайгу і робили з дерева машини. Потім друга полиця після наших Волг – це у нас членовози. Їх також багато, тому під них виділив окрему полицю. Також он там стоїть у мене Волга двадцять перша, бо ось у мене стоять Волги отут зверху. Ось ще одна двадцять перша Волга, але ж, як можете бачити, тут просто закінчилося місце. Я вирішив, що Волзі там місце. Тут, до речі, не одна стоїть Волга, це у нас, скоріше за все, да, це друга у нас серія, ще зеленим. Це у нас, по-моєму, перша, так, з зіркою. І ось поруч стоїть чорна, це вже третя, без оленя. Да, всі три моделі двадцять першої Волги. От так от. Також ось Волга ще є більш уже сучасна, це у нас тридцять один десять, по-моєму. Я в Волгах настільки сильно розбираюсь. Ні, це тридцять один нуль два. Вони всі однакові, тому фіг його знає, яка це модель. Так. І також знизу стоять, я вже показував, автомобілі, які не відносяться не до москвичів, не до членовозів, не до тих, що їздять у нас по вулицям. Зараз мікрофон поправлю. Тут у нас знаходяться, ну, фургони. Це, цю полицю я більше як під фургони задумував, але ж їх виявилося не так то й багато вантажівки. Це у нас УАЗик головастик, звичайний УАЗик, два Рафіка і два Ераза. На цьому вантажівки, в принципі, і закінчились. Далі у нас йдуть ще два автобуси під назвою «Юность», яких, звісно, Homo Sovieticus в очі не бачив, бо ці автобуси використовувалися для перевезення е, членів партії, тих, які недостойні їздити на цих машинах, але ж вже не можуть їхати на звичайному автобусі. От якесь таке радянське промежуточне звено. І також, по-моєму, їх використовували для перевезення всякої делегації, коли багато приїжджало, то возили на цих автобусах. Також є отаке от чудо незрозуміле. Старт написано.
Я вже навіть не пам'ятаю з журналу, що воно таке і чи існувало воно взагалі. Ну, скоріш за все, існувало, судячи з вигляду. До речі, судячи по морді, це з якогось американця один в один зідрано. Бо стилістика, ну, точно не радянська. І також ще поруч стоїть із того ж самого класу невідомих авто таке таксі. Не знаю, можливо, в Москві хтось десь таке таксі в очі і бачив, але ж явно не звичайний пересічний Homo советикус. Хоча про що це я кажу? Homo советикус і звичайне таксі в очі не бачив, це була невидана розкіш. Також далі у нас тут ідуть ще декілька Волг. Оця Волга тут стоїть, бо відноситься до розряду такого ніхто не бачив, а от воно є. До речі, тут от відломана ресора. Треба буде приклеїти. Вона в мене лежить, не загубилася. А суть цього авто в тому, що ось можете бачити, спереді є міст. Це Волга чотири на чотири. Звісно, що такого ніхто не бачив, вони, скоріш за все, десь є, дуже мало в якихось музеях на Росії там стоять. Але ж особо їх ніхто не бачив таких. Це у нас вже, що у нас? тридцять один нуль двадцять дев'ять. Якась уже Волга ближче до розпаду совка. Я вже в них там тим паче не розбираюся, що там вже кацапи робили. А про оцю, оце ось було зроблено, але ж це вже було під кінець розвалу совка. І їх зробили не дуже багато, ну не декілька штук, але ж вони в масове виробництво пішли. Але ж проблема була в тому, що була настільки висока ціна, що ніхто ці машини не купив. Ну, можливо, може, пару штук купили, але ж це не тягнуло на масове виробництво і цей проєкт звернули. Хоча зовнішні, от якраз таки ця машина, якби я не знав, що це Волга, я б подумав, що це який-небудь старенький Форд або Жопель. От прям круто виглядає, але ж, як виявилося, все, що кацапи можуть зробити добре, коштує стільки, що його ніхто брати не буде. І виглядає як Форд, це не значить, що воно було по якості як Форд. Скоріш за все, пригнати вже в дев'яностих якого-небудь Форда було б набагато краще, чим купити оце лайно. І от ми закінчили з нашою оцею стійкою. Отак от вона виглядає в закритому вигляді. Оп. От.
Також в моїй колекції присутні декілька модельок в масштабі один до двадцяти чотирьох. І зараз я вам їх покажу. Перша моделька, яку я покажу, це у нас буде Chevrolet Camaro дві тисячі десятого року. До старих машин ніякого відношення немає, але ж вона в мене є. По деталізації моделька доволі таки непогана. Бачите, от салон показую. Якщо видно, то салон зроблений доволі таки непогано, дверні карти, кермо, там навіть якесь фарбування решіток вентоотворів присутнє. І також отаким от чином він відкривається, капот. Тут можете бачити двигун. Також деталізація непогана, навіть там якісь надписи є. Це продавалося воно як зборна моделька, тобто воно було в розобраному виді, і я вже це збирав. Тут угу, можна подивитися. Так, так, Chevrolet Camaro дві тисячі десятого, Made in China, звісно. Maisto. Якась фірма. І тут навіть на дзеркалах присутні самі дзеркала. Наклеєна плівка, щоб дзеркала відбивалися. Дзеркала також окремо вставлялися, вони не металеві. Як можете бачити, вони гнуться. Вони з гуми. Отака от моделька. Повернемо її назад. А наступна вже трішки поцікавіше. Це у нас двадцять перша Волга. От. І це вже була просто іграшка. Я її купив в іграшковому магазині, просто як звичайну іграшку. Це із тих машинок, де отак от нажимаєш на колесо, вона починає вищати-пищати. Двері відкрив, почала вищати-пищати і все таке. Деталізація була, ну, взагалі її не було. От, до речі, двигун я так і не робив, бо вирішив, що на той час у мене б не вистачило навиків зробити його нормально, тому я просто вирішив не чіпати. Тут просто така заглушка стоїть, імітація двигуна. Хоча капот доволі таки непогано зроблений, навіть фіксується в верхній точці. А от уже з салоном я трішки попрацював. Також зробив, як і у тої Camaro, отакі от на дзеркалах відбивачі, щоб виглядало як справжнє дзеркало. Це я взяв е, з цукерки фольгу. Цукерка була загорнута. Також гуашу розфарбував, як можете бачити, салон. Зараз посвічу, посвічу.
Фонариком, щоб було краще видно. Ліхтарик. Так. О. Кермо я фарбував за допомогою серебристого балончика, щоб зробити оцей ефект в центрі хрому. А потім гуаш'ю під слонову кістку пофарбував саме кермо. Також там, он, як мож, якщо видно на камері, приборну панель я намагався намалювати. І зараз з іншого боку відкрию пасажирські дверцята, щоб кермо не заважало. Навіть намагався, зараз тінь падає, о, навіть годинник намагався там намалювати. Деталізації тут я зробив позаду. Ось е, тканева у нас полиця наша, якщо видно. Стекло відбивається. От, якщо підсвітити, видно. Я взяв просто тряпку звичайну, вимочив її чорною аквареллю. Там ще трішки маркером чорним підфарбував, максимально її, тобто пофарбував і зробив отаку от полицю. І також спереду, зараз посвічу, якщо буде видно, спереду також зробив шкіряне торпедо. Ну, не шкіряне, а з дермантину, як і в оригінальній Волзі, торпедо обшите дермантином. Чорним дермантином обшив. Це із старого ремішка з годинника я вирізав шматок дермантину і наклеїв на торпедо. Отак от я починав автомоделюванням займатися. І тут ще відкривається багажник. Тут також нічого не було. Я вирізав ось картонку. Зараз посвічу. Вирізав картонку, кинув на дно і виглядає, наче воно замшеве таке. Також картонка була пофарбована чорним маркером, по-моєму. І ось можете бачити запаску. Вона, звісно, що не відповідає розміру колеса, вона значно менша. Це у однокласника знайшли просто якесь колесо від машинки. Я зрізав нижню частину, для того, щоб воно виглядало як в оригіналі, бо в оригіналі Волги вона ховається трішки вниз. Ну і вона по-іншому не влізла. І тому така от деталізація вийшла багажника. І також я казав, що вона пищала-вищала, ця машинка з самого початку, тому я видалив цей механізм, але ж перенастроїв оцей вимикач, тут же батарейки, звісно, що сіли. Оцим перемикачем просто вмикалися передні фари. Отак от я переробив той механізм.
Ну і також вже в кадр попали дві штуки машинки Hot Wheels. Це отакий от жук із фільму «Трансформери» і Rolls-Royce з такими дирним, дивними дирками. До речі, якщо хтось знає, що це за дирки, звідки ця машинка, напишіть, що воно таке. Ці машинки ідеально колесами чіпляються за телевізор, тому я вирішив, що їм тут і місце. Ось так от це виглядає. Ну і я думаю, ви помітили, що колекцію я вам показував совкових автомобілів, але ж немає ніякого мілітарі побідобєсія і оцього всього. І можете подумати, як так, совок, його немає. Заспокойтеся, все з совком добре, просто мілітарі лайно не влізло на оці полиці. Довелося для нього виділити окрему полицю. Поруч з цим всім ділом у нас є ще отака от полиця, і на ній вже зберігаються наші мілітарі приколи. Отак от ми відкриваємо, тут ми з дзеркалом. Доброго дня. Е, перед тим, як показувати оце все, я гадаю, ті, хто deagostini знають, що таке, розуміють, що стоїть. Тут у мене ще стоїть отакий ГАЗ шістдесят шість, Made in Совок. Все зі сталі, все як треба. Не вистачає тільки отут запаски, ну, стан його, звісно, не дуже добрий. І трішки пошарпаний фарба. І також в ньому лежить патрон. От. І отакий от він прим'ятий. Він, звісно, стріляти не може. Його, скоріш за все, переїхав танк. Це ми сиділи в окупації, і коли вже пройшла деокупація, ми пішли по селу, і на трасі валявся цей патрон, і по цьому патрону ми зрозуміли, що це вже патрон наших. Але ж він отакий був переїханий танком, я його забрав, а потім виявилося, що цей патрон своєю цією вм'ятиною ідеально упирається взад цього газончика і лягає йому на дах. Отак. Тому я його тут так і залишив. Є отак от прапорець. Так, отут у нас лежить колесо. Це колесо від нашого УАЗика. Бо він у мене впав, тут і бампер он розбитий. А все тому, що, тому що, тому що Сашик вирішив трішки поприбирати пилюку і зараз взяв оцю штучку і там кожну машинку я брав, витягав, отак от протирав від пилюки. А тут мені вже стало впадло, і я взяв і отак от, навіть не вліво-вправо, а вперед-назад почав йорзати. Наш автомобіль зачепився за цю волосню, виїхав і впав вниз.
Тому він трішки пошкоджений, але ж у мене запчастини не тільки від нього повідпадали вже. Тут у мене колекція вже цих запчастин. Тому я їх приклею назад. Ну і давайте далі пройдемося. У нас тут є буханка. Там, як ви могли бачити, у нас вже є буханка. Вон одна і головастик. Але ж різниця в тому, що у цієї буханки тут є окна, вікна, а ця буханка у нас глуха, типу фургон. Отаке. Вся різниця. Далі у нас іде наша полуторка. Ну, тут написано ГАЗ А А, як Форд А А, тільки ГАЗ А А. Скоріше за все, тут навіть завод був той самий, який робив Форди. Це у нас написано АМО, але ж, як на мене, це саме та полуторка, на якій в Другу світову воювали. Це у нас тут амфібія з веслом така плавати. Ще один ЛуАЗ, Волинець, тільки те, що плаває. Я в інтернеті дивився, їх щось зробили в межах шістсот штук, тому зустріти такий екземпляр, я думаю, дуже велика рідкість. Там он у мене стоять ще два волинця, он один з тентовою кришею і один з жорсткою кришею. Так, далі йдуть два броньовичка, як же совок без броньовиків. Оцей, до, до речі, моделька дуже важка, бо вона зроблена, як і оце радянське лайно, з цільного шматка металу. А поруч вже стоїть отака от моделька, вона більш легка. Тут вже оці от елементи всі, що збоку, вони зроблені з пластику. Так, ну і там далі вже стоять із розряду, як отам нижня полиця автомобілів, яких ніхто не бачив. Тут у нас ГАЗ п'ятдесят три, по-моєму, це. А, це ГАЗ шістдесят дев'ять. Прохідна штука. До речі, сів камера, сіла камера, тому далі продовжу знімати на телефон. Так, ми закінчили на ГАЗ шістдесят дев'ять. Я хотів сказати, що в першому огляді москвича ми зняли, як отакий ГАЗ катався по всяким буграм там взимку. І трішки навіть дрифтити пробував. Так, а це у нас вже що? Також ГАЗ шістдесят дев'ять, але ж це вже, мабуть, більш рання якась версія, бо більш квадратна така. Це дві машини, яких, скажімо так, люди бачили, і вони навіть ще зустрічаються. До речі, якщо якість буде трішки гірша зараз, то це через те, що знімаю на телефон, і чомусь програма, хоча я тут в чотири ка знімаю, робить на телефоні якість гіршу.
Так, і далі у нас ідуть ось такі от вже виблядки. Це у нас ВАЗ. Як ви розумієте, цього ВАЗа ніхто в очі не бачив. ВАЗ двадцять один двадцять два. Що воно таке, невідомо. Отакий от газ, схожий на Вілліс. Вілліс. Також, я думаю, його не дуже багато хто в очі бачив. Потім ось такий от УАЗ. Це у нас що? УАЗ тридцять дев'ять сімдесят два. Невідомо, що воно таке. Чи воно до буханки було, чи вже після щось намагалося робити, але ж такого я вживу ніколи не бачив і сумніваюся, що його особо щось і було. І отакий от УАЗ ще є. Дуже він мені нагадує якийсь Land Rover чи Геленваген, навіть більше Land Rover, скоріш за все. І його, скоріш за все, теж ніхто в очі не бачив, бо я навіть згадок про оце все не бачив. Ну, а на цьому все. В принципі, колекцію я показав, а на цьому все. Бувайте!